Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Сьогодні у нас знову Вува. Я думаю, що варто поговорити про те, що нам приніс патч 2.0 та чи справді розробник покращує для нас гру. Що ж, по-перше, я хочу сказати про двох нових персонажів. І в цьому є причина, чому я не дорозібрався у Карлотті.
I alone will decide whether it's for show.
Мені здалося, коли я в сюжеті пограв за обох цих персонажів, і за Карлоту, і за Рочу, що їхній геймплей інтуїтивно зрозумілий, і я, коли натискаю кнопочки на них, взагалі не думаю, і воно все працює. Саме тому я не до кінця розібрався, як в одному персонажі, так і в іншому персонажі. Ну, Роча поки що не вийшла, я крутитиму саме її, тому що в мене є Камелія, а вона бафує саме її. Ну і загалом мені здалася Роча більш цікавим персонажем для саме аккаунту в цілому, тому що дуже багато дамагерів нам не потрібно, а от саппорти можуть знадобитися для майбутніх персонажів. Тому, як завжди, в усіх іграх я стараюся вбивати саме саппортів. Тому далі в мене буде на аккаунті Роча, і її я буду, звісно, теж робити відео по ній, вже готуюся до неї, збираю для неї сети, ну і решту ресурсів вже, мабуть, зібрав. Вона в нас бафає Havoc Damage та Basic Attack Damage, тобто повністю підходить нашій Камелії. І до того ж в неї навичка – це стягування. Це теж може бути цікаво, треба буде поглянути, наскільки вона буде краще стягувати, наприклад, ніж два наявні персонажі для цієї задачі, і наскільки це взагалі буде важливо. До того ж в неї є одна фішка, коли вона використовує своє аутро, на наступному персонажі з'являється додатковий скіл, який також стягує. Я поки що не знаю, наскільки це буде зручно використовуватися, тому що цей скіл на кнопці Т, а Т натискати, ну, мені особисто жахливо. І перемістити цю кнопку в якесь інше місце в мене поки фантазії немає, на яку кнопку було б зручно це поставити. Але я так розумію, що це ми будемо використовувати, ну, це одна і та сама кнопка, яка відповідає за використання ось цієї навички. Тому я поки що не знаю, не впевнений, як це буде зручно чи ні. На мою думку, краще б це використання замінювало нам використання ехо, тобто ми можемо використати цей скіл, а потім нам відкриється ехо. На мою думку, це буде більш логічно, але поки що навряд розробник це буде змінювати. Далі, нові ехо.
Мабуть, про них я буду розповідати <laughs> в цьому відео найбільше, але переміщуємося одразу до них. Що нам розробник додав? По-перше, нам додалося 5 нових сетів. Перший сет – це для Resonance Skill Damage, тобто для нашої Карлоти. Збільшується Resonance Skill Damage, збільшується Glacio Damage і ще більше Resonance Skill Damage. Тут в сумі виходить 36%, плюс 12, це вже в нас 48%, і 22 для Glacio. В сумі 60% бонусного демеджу. Якщо ми згадаємо старі сети, то вони, наприклад, бафали 40%, але, наприклад, там Хавоку чи Спектро, ну, ви мене зрозуміли. Тобто нові сети будуть посилюватися, це цілком логічно, і наскільки вони зараз посилилися, як бачите, на 20% більше демеджу, однак дають його більш вузько спеціалізовано. Тобто попередні сети, вони більш універсальні, і їх загалом можна одягнути на більшість персонажів у цій грі, то нові сети будуть вже вузько спеціалізовані, але давати більше. Далі новий спектросет. Він дає нам 10% спектро, далі 20 крит шансу і ще 15 спектро з 10 стаками. Я насправді не знаю, як вони стакаються, саме на цілі стакаються чи стакаються на вас, ну на персонажі. Я поки що це не тестував. Щодо загального бонусу, то це 25% спектру демеджу та 20% крит шансу. Не сказав би, що це суттєве покращення старого сету, тому що тут в нас немає нашого ось цього ехо, яке супер класно підходить Дзінши. Тому мені здається, що замінювати його немає сенсу. До того ж, що тут у нас дає наше ехо? Воно дає просто спектро демедж. Тобто тут немає чогось ще додаткового. Тому залишається цей сет, мабуть, для майбутніх спектро персонажів. Наступний сет Хавок, він для якраз таки Рочі. Він дає нам Havoc Damage, він дає нам бонус Havoc Damage наступного персонажа, якщо ми перемикаємося на нього через аутро. 15% Havoc Damage на 15 секунд – це те саме, що робить наш Mooncloud сет. Він дає нам атаку 22% на 15 секунд. Однак Havoc цей сет ще буде спричиняти додаткову атаку при використанні аутро. Не знаю, наскільки це багато демеджу взагалі, чи є сенс саме заради цього бонус демеджу одягати цей сет. Однак я його збираю, тому що, на мою думку, цей персонаж буде дамажити досить багато, тому що, по-перше, я збираю на нього Сігну, а по-друге, якщо поглянути на усіх саппортів подібних, то в нас є або Жежі, в якої скоординовані атаки, або Їнлін, в якої скоординовані атаки, і вони, знаходячись на полі бою, дамажать небагато. І в нас є Чанлі, яка також має баф Liberation та Fusion бонус демеджу і є бьорст-дамагером з частковим перебуванням на полі бою. За цей час, поки вона перебуває на полі бою, вона дамажить досить багато. Я так думаю, що Роча, так як вона не має скоординованих атак, вона буде, знаходячись на полі бою, дамажити досить багато. Тому в цьому сеті є сенс. До того ж, використовувати її я навряд буду з кимось, окрім Камелії. Далі в нас сет на скоординовані атаки. Якщо ваш персонаж дамажить скоординованими атаками, то немає сенсу використовувати старий Mooncloud сет. Які мінуси використання цього сету? Ви не отримуєте бафу від ось цього ехо. Тут в нас 12% додаткового демеджу для наступного резонатора. Щодо бафу на атаку, то тут в нас баф 22%, тут баф 20%. Однак, якщо поглянути на те, скільки отримує персонаж з скоординованими атаками, то це просто неймовірна кількість. По-перше, це ехо. Воно дає 40% скоординованим атакам. Сам сет дає 80%. Тобто, якщо ваша Їнлін була одягнута в Mooncloud сет, тоді, одягнувши цей сет, ви отримуєте 120% для скоординованої атаки. Так, це буде не вдвічі більше демеджу, але десь приблизно 70-80% додаткового демеджу. А це дуже навіть багато. Тому, якщо ваша Їнлін або Жежі мають сігну або іншу п'ятизіркову зброю, перевдягати в цей сет дуже навіть обов'язково, тому що це значно посилить damage команди. Так, це трошки зменшить damage вашого ДД, однак загальний damage команди це посилить суттєво, більш ніж суттєво. Останній сет я поки що не розумію. Цей сет виглядає так, що ми його маємо одягати на резонатора, який стакає відновлення, але при цьому є дамагером. Тобто в нас поки що такого резонатора <laughs> просто немає в грі. В нас тут відновлення за два шматки, далі в нас атака, і якщо резонатор набирає 250 відновлення, він отримує 30% бонусного демеджу універсального атрибуту. Тобто цей сет можна одягнути на будь-який елемент, однак персонаж має стакати відновлення. Поки що таких персонажів у нас у грі немає, тому подивимося, що буде далі. І, можливо, в грі з'являться прокастери, саме новий архетип персонажів зараз можна назвати прокастером Чанлі, але це не зовсім так. Можливо, цей сет я б міг зібрати на якусь, наприклад, Чісу, однак 250 відновлення, ну це дуже багато. Тобто Я забагато втрачу, знявши з неї тривартісні ехо на Fusion і одягнувши замість них відновлення. А інакше я не наберу 250 відновлення. На мою думку, це забагато. Їм треба було зробити тут 200%. 200 ще реально можна взяти одне тривартісне ехо на відновлення і купу підстатів на відновлення. Тоді в сумі можна було б набрати 200. 250 вже можна набрати тільки якщо ваша зброя дає відновлення. А в цьому випадку ми втратимо купу демеджу. Тому цей сет я поки що не розумію. Мені здається, або це виключно під персонажів з сігнами, які дають відновлення, і при цьому це якийсь прокастер, в якого бонуси від відновлення з перегонкою в якийсь damage. Ну я не знаю, цей сет поки що для мене взагалі не зрозумілий. Подивимося, як це буде виглядати в майбутньому, коли з'являться персонажі під цей сет, але зараз, мені здається, його просто нема кому одягнути, щоб від цього був якийсь сенс. Тепер щодо самих ехо. Усі нові чотирьохвартісні і деякі трьохвартісні ехо, вони дають бонус damage, коли вони просто одягнуті. Тобто, якщо одягнути ось це ехо, ну тут не можна подивитися, давай ось тут подивимося. Тому, якщо одягнути, наприклад, ось це ехо, то воно даватиме нам Havoc Damage бонус та Resonance Skill Damage бонус. Ну, до речі, тут помилка, тут не Resonance Skill Damage бонус, тут Heavy Attack бонус. Ну, я думаю, що це вони змінять. От. І усі нові ехо, як бачите, ось ці вони Nightmare, от, вони усі мають подібні бонуси. Наприклад, цей дає Electro Damage та Resonance Liberation Damage, якщо це ехо просто одягнуто. Однак розробник подумав про старі сети, щоб від них не втрачався сенс, на нашому полі бою з'явилися ось такі от нові старі боси. Вони також дають нам бонуси. Як бачите, свою Чанлі я вже перевдягнув в нове ехо, і воно дає Fusion Damage бонус та Resonance Skill Damage бонус. Далі нове ехо на Камелію, воно дає Havoc Damage та Basic Attack Damage, якщо воно одягнуто. Тому усі ці ехо варто буде замінювати на всіх персонажах, на яких у цьому є сенс. Також я замінив ехо на Чісі, ну тут воно не те, щоб дуже сильне, але що вже є. Воно мені теж підходить, тому що Fusion Damage бонус та Resonance Skill Damage теж підходить Чісі. Хоча я б краще сюди взяв Liberation. Ну, поки що такого ехо немає, я думаю, що в майбутньому це цілком може з'явитися. Однак для деяких сетів нові ехо не з'явилися. Приклад, ось цей сет. Однак я не вважаю, що в цьому є сенс, тому що, по-перше, ми не обертаємося на ехо, коли його використовуємо. По-друге, ми отримуємо цей бонус одразу, як тільки протискаємо це ехо.
Тому для тих ехо, які одразу є класні, ну одразу були класні, для них нових ехо не з'явилося. Якщо у вас є проблеми з відкриттям певних босів, тому що деякі з цих босів не з'явилися у вас одразу, наприклад, ось цей бос, його треба було відкривати, то це робиться наступним чином. Ви відкриваєте карту, телепортуєтеся сюди, в цю локу, де має знаходитися цей бос. Коли потрапили сюди, відкриваєте карту і закриваєте наступне. Спочатку вам треба зробити ось ці челенджі, 4 штучки. Ви просто можете ось так натискати і трек. І гра сама буде вас вести куди треба. Спочатку закриваєте ці 4, а потім 3 ось ці. Ну, чи 3, чи 4, я не пам'ятаю точно. І після цього вам відкриється цей бос. Крім нього, відкрити, здається, треба ще ось цього боса. Так само ви телепортуєтеся в цю локу і закриваєте патруль. Все. Решта босів відкрита одразу. Щодо карти, то її теж значно покращили. Як бачите, дуже багато різних індикацій з'явилося. Майже на усі ключові точки можна fast travel робити, тому переміщення просто божественне. Як я розумію, найбільше мають відчути це мобільні геймери, тому що вони не можуть, наприклад, як я на другому моніторі, можу відкрити карту собі з цими точками і переміщуватися тут. Мобільні геймери цього зробити не можуть. Однак тепер за допомогою ось цього можна трекати усі точки і все, вам нічого не треба шукати, усе одразу вам відображається, ви отак обираєте і переміщуєтеся куди вам треба, виконуєте усі точки, поки не закриєте усю мапу. Не те, щоб вам не потрібно було більше використовувати ось цей лутмапер, тому що деякі скрині, як бачите, вони можуть бути поза зоною, наприклад, ось цих точок з скринями. Це вони показують точки з найбільшим скупченням скринь, однак це не означає, що скрині лише там. Вони можуть знаходитися і ось у таких місцях просто так. Тому цей лутмапер все одно варто буде використовувати. Відкрити його можна, зібравши достатню кількість кубів і здавши їх ось сюди. Сюди здаються куби, я не пам'ятаю, як це точно відкривається, здається, сюди просто треба прийти і поговорити з ними, власне, виконати квест. Далі щодо переміщення цією локацією. Вони додали політ, але, на мою думку, варто було б зробити, щоб було зручніше його активувати. Тому що от під таким кутом, мені здається, зараз не вдасться мені активувати його. Ну, давайте спробуємо. Тобто ось наш кут. Підстрибнули? Ні, вдалося.
Так, цікаво, де ж... Як бачите, настільки зручно це відображається, що, ну, божественно, божественно. Ці зміни, вони, можливо, роблять гру більш казуальною, але, ну, все ж гачі не мають бути хардкорними аж настільки. Ось наша скриня. Підніми мене вгору. Воу-воу-воу, не та кнопка. <laughs> Хе-хе-хе, не ту кнопку натиснув. Ну окей, не страшно. Ось, якщо ми от по такій площині переміщуєтеся, як бачите, змусити активувати. Їм треба було з цим щось зробити, щоб було більш зручно активувати цей політ. Далі ще одною фішкою, яка мені дуже сподобалася, і я ще спочатку про це говорив, коли в мене з'явилася проблема, що ехо накопичується надто багато. Вони додали можливість блокувати використанням кнопки, і це значно пришвидшує, не треба ось це мишею туди-сюди, туди-сюди. Ви просто тицяєте, дивитеся, що вона там дає, і блокуєте чи розблоковуєте дуже швидко. Можна сортувати і швидко проклацати, проклацати, все поблокувати. Звісно, на мою думку, варто їм додати таку ж систему автоблокування, як в Геншині, тому що в цій грі в цьому є сенс. Тут є тільки база і сет, і загалом все. І можна було б налаштувати під кожен сет, щоб автоматично блокувалося ехо. Але я сподіваюся, що в майбутньому це має з'явитися, тому що, ну, така зміна і така функція напрошується сама собою. Останнє, що вони змінили, і нарешті, нарешті все працює правильно, це у башті. Якщо ви побилися, то на наступну кімнату раніше не можна було перевдягатися взагалі, потім не можна було перевдягати зброю, а зараз можна перевдягати все. Тому проблем з перевдяганням у башті більше немає, і це супер класно. Що ж, народе, якщо я якесь покращення не помітив, то ласкаво прошу в коментарі, пишіть, мені самому буде цікаво це почитати. Врешті, мені здається, що Kuro Games робить все правильно, і єдиним моментом поки що для мене залишається загадкою, що далі буде з персонажами. Тому що просто пауеркріпати – це не варіант. Їм треба додавати якісь нові механіки, які будуть змінювати геймплей персонажів настільки, що комбінування персонажів буде більш різноманітним, ніж зараз. Тому що зараз ми просто беремо ДД, бафера з аутро, який йому підходить, і хілера. Все.
І так кожна команда в нас формується. Я радий, що в мене є Чанлі, яка підходить на роль другого ДД найкраще в цій грі поки що. Однак цей персонаж досить складний в геймплеї, якщо ви хочете квіксвапати майже всі її атаки, а це вона хоче робити. Тому в майбутньому я сподіваюся, що таких персонажів буде більше, і вони будуть більш зручними, ніж Чанлі. Подивимося, я так думаю, що якщо в нас є сет на відновлення енергії дуже багато, і цей сет для дамагера, тоді в нас мають з'явитися бьорст-прокастери, які будуть просто давати ульту чи ще якимось чином витрачати свою енергію, і таким чином в нас з'явиться ще один архетип персонажів, як Чанлі, ну, щось близьке до того. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!